Відкритий чемпіонат міста Дніпра з рукопашного бою серед дітей, юнаків та дівчат від шести до п'ятнадцяти років у різних вікових та вагових категоріях зібрав більше двохсот п'ятдесяти спортсменів не тільки з обласного центру Дніпропетровщини, а й з інших міст області та України.
Міський турнір е, состоявся за допомогою нашого управління спорту Департаменту гуманітарної політики.
Бал білому.
Велика їм подяка за це. Такий зал красивий. Приїхали понад двохсот п'ятдесяти учасників е, з міст, е, з області, з області, також з міста Суми і з міста Херсон.
Бал червоному.
Це відкритий турнір. Він є одним із відборочних турнірів до чемпіонату України по школярам, який відбудеться наприкінці травня.
Бал білому.
Тому зараз формуємо команду міста Дніпра. Вікова категорія від шести до п'ятнадцяти років.
Бал червоному.
Змагання проводять у нас як в легкому, так і в повному контакті.
Перш за все, це будь-які змагання, це свято.
Бал червоному.
Спортивне свято для хлопців, дівчат будь-якого віку, навіть якщо вони дорослі і все таке інше. А особливо для маленьких дітей, котрі прийшли тільки займатися, там, наприклад, у вересні місяці в двадцять третьому році.
Стоп час. В цьому поєдинку рівний рахунок. Оголошується дострокова хвилина часу.
Для них це можуть бути перші змагання, і вони випробовують себе на міцність, на мужність, на витривалість і на змогу перебороти свій страх. Бо коли ти робиш крок на татамі, тобі лячно, ти можеш боятися, але ти маєш зробити те, що тобі навчили на тренуванні. І всі переживаємо, і батьки, і тренери, і всі разом. В мене вже дівчата виступають більш дорослого віку, їм там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років. І вони вже, ну, мають певний досвід.
Бал білому.
Вони прийшли і почали швидко дуже розвиватись. Вже з'їздили на міжнародні змагання і достатньо е, успішно, я вважаю, для першого разу попасти в тройку – це супер результат.
Бал білому.
Кожна дитина, вона особлива, тобто немає однакових дітей. У кожного свої навички, хтось розвивається швидше, хтось повільніше, але те, що в них є, це сміливість, і тому що вони прийшли на такий гурток або на цей вид спорту, тому що несміливих у нас немає.
Стоп час. В цьому поєдинку перемогу отримав боєць із білим поясом. Зайняв перше місце.
Е, Мені здається, що е, рукопашний бій – це вид спорту, який, е, перш за все, при- сприяє розвитку, всесторонньому розвитку дитини.
На татамі номер один запрошується Арутюнов Алік, Сердюк Ярослав. За ними готується Чумаков Мирон, Сулаєв Матвій.
Бо це і координація, і швидкість, і сміливість, і вміння приймати рішення для дітей, для юнацтва, те, що необхідно і в повсякденному житті. Це вони беруть відповідальність на себе, коли вони приходять, виходять на татамі. Бо окрім них на татамі нікого нема.
На третій килим запрошується Писар Даніїл, Федоров Володимир.
І вони стають сміливими через це.
За ними готується Говоруха Михайло, Удєлов Ростислав.
Розвиває загальні фізичні навички, тому що багато вправ, які ми робимо на розвиток організму, дитини, силу, витривалість, мужність і так далі. Тому що це все є комплексно і дуже цікаво. Немає однакових тренувань, тому чекаємо.
Е, Почав займатися у дві тисячі тринадцятому році, привели мені батьки, е, тому що в мене є старший брат, він також займається цим, займався цим спортом, і батьки мене привели, е, щоб я тренувався разом з ним. Зараз відчуваю, відчуваю впевнено, але на початку я, я не вмів нічого робити, але з часом е, впевненість прийде сама. Е, чим довше займаєшся, тим е, більше впевненості буде, е, в тебе більше опиту буде, більше змагань і так далі. М, Мої подальші цілі – це е, чемпіонат Європи е, у слідучу осінь, Голландія, та також чемпіонат України серед дорослих е, осінню також. Позитивні моменти: ти е, виступаєш на змаганнях, получаєш нагороди, звання також, ти можеш стати е, більш відомим від цього. Е, людям, які хочуть займатися, пусть йдуть, це дуже е, інтересно, тут багато хороших людей, тобі всі допоможуть, е, і це доволі захоплююче.
Рукопашний бій це, це таке єдиноборство, щоб перемагати, там, займати якісь гарні результати та щоб бути сміливим і сильним. Моя мета – стати чемпіоном світу з рукопашного бою.
Думаєш, це можливо?
Ну, якщо буду тренуватися упорно, тоді можу і стати чемпіоном світу. Я займаюся С К «Динамо», мій тренер Валентин Іващенко Васильович, і він мене зробив з жирного хлопчика до чемпіона України та чемпіона Європи.
Мені було п'ять років, і я почав з младшої групи. І е, спочатку я там був таким не сильно гарним, але потім мене взяли вже до міжнародних учасників.
Левчук Поліна, Корж Софія.
Е, я участвував в Бельгії, і там я зайняв друге місце, було дуже важко. Я зражався проти е, німецького, е, і я його виграв один нуль. І потім я програв в фіналі два нуль.
На татамі запрошується Левчук
Ну, це дуже було гарно. В Бельгії дуже було гарно. І сьогодні я зрозумів, що дуже старався я і викладувався як тільки мог, щоб зайняти перше місце. Я зайняв перше місце. Ось так.
А
Е, ученим.
ученим?
Так.
І займатися рукопашним боєм, правильно?
Так.
Молодець. А який, який вид науки?
Е, е, медичний.
Медичний? А що тобі подобається в медицині?
Так. Ну, я хочу создати вакцину від е, смерті, щоб е, люди могли жити вічність.
Цей чемпіонат в нас щорічний за допомогою управління молоді та спорту, але він завжди був приурочений до Дня захисту дітей. Цього разу нам запропонували провести його більш масштабніше, але дати трохи перенесли. Тому все одно це ми зробили відкритий чемпіонат міста до Дня захисту дітей. І після цього в нас ще залишається один чемпіонат України серед школярів, тому що у нас всі відбіркові змагання проходять навесні. Восени у нас завжди там чемпіонати Європи. Тому це як заключний етап вже навчального року. І тому він завжди був приурочений до Дня дітей. І от ось на цьому чемпіонаті вони показують свою майстерність і здобутки, які вони здобули за рік навчальний. Навіть в цьому році був юнацький Кубок Європи, на якому нас доволі таки достойно представили наші спортсмени з міста. Привезли і перші місця, і другі. Тобто наша школа досить потужно розвивається. А восени буде дорослий чемпіонат Європи, і там вже, вже пройшов відбір, але ще буде восени один чемпіонат України, де вже остаточно відбудеться формування збірної команди України. Ну а з нашого міста вже ну, чоловік сім-вісім це точно буде у складі збірної команди України на чемпіонат Європи. В нас дуже потужна школа саме у Дніпрі, тому що більшість членів збірної України – це представники Дніпра. І ну, в нас регулярно наші спортсмени виконують звання, ну, почесні звання, майстер спорту міжнародного класу, дуже потужно розвивається. І більшість наших випускників потім працює або в правоохоронних органах, або в силових структурах та Збройних силах України.